Троє друзів Алекс, Лєна та Макс вирушили у захоплюючу, на їхню думку, пригоду в Карпати. Вони були досвідченими мандрівниками, пристрасними дослідниками незайманої дикої природи та прихильниками відкриття прихованих таємниць світу природи. Ця подорож не була винятком. До них дійшли чутки про стародавнє, приховане село глибоко в Карпатах, місце, не позначене на жодній сучасній карті. Подорож розпочалася рано вранці, коли сонце ледь визирало з-за обрію. Густий лісовий полог над головою фільтрував сонячне світло, відкидаючи на лісову галявину яскраві тіні. Повітря було свіжим, настрій у них був піднесений, сміх і балачки супроводжували кожен їхній крок. Чим далі вони заглиблювалися в ліс, тим складнішою ставала місцевість. Ледь помітна стежка була вкрита густим підліском і пересічена кострубатим корінням, яке загрожувало підставити їм підніжку на кожному кроці. Круті схили та скелясті виступи випробовували їх на витривалість та вправність, але їхня рішучість ніколи не похитнулася. «Як ти думаєш, скільки нам залишилося?» – запитав Макс, витираючи піт з чола. «Не знаю», – відповів Алекс, звіряючись з потертою, намальованою від руки картою, яку вони знайшли в старій книгарні. «Але, судячи з цього, це має бути десь близько». Лєна, завжди оптимістка, посміхнулася. «У мене таке відчуття, що ми на правильному шляху. Ходімо далі». Через кілька годин виснажливого пішого переходу вони нарешті натрапили на вузьку стежку, яка, здавалося, кудись вела. Ідучи нею, вони вийшли на галявину. Вони втратили дар мови від побаченого. Перед ними лежало село, якого, здавалося, не торкнувся час. Будинки були збудовані зі старого потертого дерева з солом'яними дахами. Через село в'юнилися бруковані доріжки, а польові квіти росли в достатку, додаючи яскравих фарб до приглушеного пейзажу. Село мало моторошний потойбічний вигляд, наче пережиток минулої епохи. «Ого!» – зітхнула Лєна, милуючись краєвидом, наче в минуле потрапила. «Ти знала, що тут було село?» – запитав Макс, його голос був сповнений трепету і тривоги. «Ні», – відповів Алекс, хитаючи головою. «Його немає на жодній карті, яку я бачив». Чим далі вони заглиблювалися в село, тим більше зростало їхнє відчуття тривоги. Незважаючи на очевидні ознаки життя, дим з димарів, слабкий запах вареного м'яса в повітрі, вони не бачили людей.
Лише тіні миготіли за завішеними вікнами, створюючи враження, що селяни спостерігають за ними. Може, вони просто соромляться, припустив Алекс, намагаючись зберегти рівний голос. А може, вони не звикли до гостей. Друзі вирішили розбити табір на краю села біля невеликого струмка, який забезпечував прісною водою. Поки вони працювали, встановлюючи намети і збираючи дрова, сонце почало сідати, відкидаючи довгі тіні на село. Атмосфера ставала важчою, гнітючою з наближенням ночі. Коли табір був готовий, вони сіли навколо вогнища, намагаючись позбутися тривоги, що оселилася на них. Мерехтливе полум'я дарувало тепло і відчуття безпеки, але воно не могло розвіяти зростаюче відчуття страху. Може, це просто вовки, сказав Макс, хоча в його голосі не було впевненості. Це виття не схоже на виття вовків, яких я коли-небудь чула, відповіла Лєна, її голос тремтів. Місяць піднявся вище в небі, і його бліде світло огорнуло село неземним сяйвом. Виття ставало дедалі гучнішим, ближчим і загрозливішим. Трійця притулилася ближче до вогнища, їхні очі сканували темряву в пошуках будь-яких ознак руху. Мені це не подобається, прошепотіла Лєна, міцно стискаючи ліхтарик. Я відчуваю себе якось не так. Алекс кивнув, його вираз обличчя був похмурим. Давай триматись разом і пильнувати. Ми можемо піти на світанку, якщо стане надто небезпечно. Вони не знали, що справжній жах села розкриється зі сходом повного місяця, а їхня ніч жаху тільки починалася. Ніч була холодною і темною, єдиним джерелом світла був повний місяць, що висів високо в небі. Трійця притулилася до багаття, тепло і світло якого давали невеликий затишок проти темряви, що насувалася. Виття, яке вони чули раніше, ставало дедалі гучнішим, виразнішим і, здавалося, долинало з усіх боків. Макс, намагаючись зберегти видимість спокою, припустив: напевно, це вовки. Карпати ними славляться. Коли місячне світло просочилося крізь дерева, відкидаючи на землю жахливі тіні, з'явилися мешканці села. Вони вийшли зі своїх домівок на залиту місячним сяйвом площу, їхні рухи були повільними і неквапливими. Друзі з мовчазним жахом спостерігали, як селяни почали змінюватися. Їхні тіла викривлялися, кістки тріщали і зміщувалися, шкіра розтягувалася і проростала хутром. За лічені миті милі селяни перетворилися на жахливих перевертнів.
"Тікайте!" – крикнув Алекс, але гострий нюх перевертнів вже вловив їхній запах. Мандрівники побігли через ліс, звуки переслідування ставали дедалі гучнішими. Гілки дряпали їхній одяг та обличчя, коли вони спотикалися об коріння та каміння. Позаду них повітря наповнювали гарчання та ричання перевертнів, жахливий хор, який підштовхував їх бігти швидше. Першим впав Макс. Могутній перевертень повалив його на землю, його пазурі впилися в його плоть, його крики луною прокотилися лісом, пронизуючи Алекса та Лену до глибини душі. Вони не наважувалися озирнутися, знаючи, що зупинка означатиме неминучу смерть. "Не зупиняйтеся!" Алекс закликав Лену, тягнучи її за собою, коли вона спотикалася в шоці. Вони бігли, доки їхні легені не почали горіти, а ноги не налилися свинцем. Нарешті вони знайшли невелику печеру і залізли всередину, сподіваючись, що вузький вхід не дасть перевертням проникнути всередину. Вони притулилися один до одного, виснажені та перелякані, а звуки переслідування все ще відлунювали ззовні. "Ми не можемо тут залишатися", – прошепотіла Лена, сльози текли по її обличчю. "Вони нас знайдуть". Алекс похмуро кивнув. "Нам потрібен план. Нам потрібно вибратися з цього лісу до наступної ночі". У печері було темно і сиро, повітря було насичене запахом землі і моху. Алекс запалив маленький похідний ліхтарик, кинувши тьмяне світло на грубі кам'яні стіни. Вони уважно прислухалися, затамувавши подих, до того, як звуки вовкулаків поступово стихали вдалині. Здавалося, вони були в безпеці, принаймні на даний момент. "Як ти думаєш, Макс?" Голос Лени обірвався, не в змозі закінчити питання. Алекс похитав головою, вираз його обличчя був сумішшю горя і рішучості. "Ми не можемо зараз про це думати. Ми повинні зосередитися на тому, щоб вижити". Вони оглянули навколишній простір, сподіваючись знайти інший вихід або принаймні безпечніше місце для схованки. Печера була неглибокою і малопридатною для притулку. Їм потрібно було придумати план, і то швидко. Треба знайти спосіб відволікти їх, можливо, заманити подалі від села, щоб ми могли втекти, припустив Алекс. "Як? Вони ж швидші та сильніші за нас", відповіла Лена, і в її голосі почулася паніка. "Ми повинні бути розумними, використаємо місцевість на нашу користь", сказав Алекс, намагаючись звучати впевнено. "По-перше, нам потрібно зібрати припаси. Більшість нашого спорядження ми залишили в таборі.
Лєна кивнула, витираючи сльози. Гаразд, давай повернемося на світанку, але треба поспішати. Решту ночі вони провели, притулившись одне до одного, по черзі чергуючи на варті. Виття продовжувалося з перервами, постійне нагадування про небезпеку, що підстерігала їх ззовні. Кожен шелест листя чи тріск гілки змушував їхні серця прискорено битися. Коли перші промені світанку закралися в печеру, виття припинилося. На зміну йому прийшла моторошна тиша. Алекс і Лєна обережно вийшли назовні. Їхні почуття були загострені нічним жахом. Ліс, колись місце краси і пригод, тепер здавався їм зловісною пасткою. Вони повернулися до села, рухаючись повільно і тихо. У ранковому світлі село виглядало оманливо мирним. Перевертні, повернувшись у людську подобу, займалися своїми повсякденними справами, але на їхніх обличчях читалася втома і затаєний смуток. Алекс і Лєна дісталися до свого табору, швидко збираючи розкидані речі. У процесі збирання вони насторожено спостерігали за селянами, які, здавалося, уникали дивитися їм у вічі. Ми повинні дізнатися більше про це прокляття, сказав Алекс тихим голосом. Повинен бути спосіб зупинити їх або принаймні знайти спосіб вибратися звідси. Олена погодилася, хоча її розум був затьмарений страхом і горем. Їм потрібні були відповіді, і потрібні були швидко. Вони навіть не підозрювали, що їхні пошуки приведуть їх у саме серце темних таємниць селища і поставлять їх віч на віч зі справжнім жахом, який ховався в лісі тіней. Алекс і Лєна підійшли до літньої жінки, яка сиділа на ганку і тремтячими руками в'язала. Її очі, сповнені смутку, зустрілися з їхніми. Ви не повинні бути тут, тихо промовила вона. Чому ви перетворюєтеся на цих істот? Запитала Лєна, її голос тремтів. Жінка глибоко зітхнула. Це прокляття, яке наклав на нас багато століть тому могутній чаклун. Ми образили його, і це наша кара – ставати звірами під повним місяцем. Чи є спосіб зняти прокляттям? Запитав Алекс, і в його очах зажевріла надія. Жінка похитала головою. Багато хто намагався, і всі зазнали невдачі. Прокляття прив'язує нас до цієї землі. Кожен, хто дізнається нашу таємницю, приречений розділити нашу долю або загинути. Розпач гриз Алекса і Олену. Вони потребували більше відповідей. Вони обшукали село в пошуках підказок і знайшли стару церкву з невеликою бібліотекою. Усередині вони знайшли стародавні тексти, які розповідали історію прокляття і гнів чаклуна. Церква була витвором минулої епохи, її дерев'яні балки поскрипували під вагою століть.
Порошинки плавали у валах сонячного світла, що пробивалося крізь вітражі, відкидаючи барвисті візерунки на підлогу. Повітря було густим від запаху старого паперу та гнилої деревини. Алекс і Лєна уважно оглядали полиці, витягаючи старовинні фоліанти і сувої. Вони працювали мовчки, відчуваючи всю тяжкість ситуації, в якій опинилися. Нарешті Алекс знайшов книгу в шкіряній палітурці з потертою обкладинкою, сторінки якої пожовкли від часу. Заголовок, написаний вицвілим шрифтом, свідчив: «Прокляття Карпат». «Ось, це може бути те, що треба», – сказав Алекс, відкриваючи книгу. Він погортав сторінки, зупинившись на главі під назвою «Гнів чаклуна». Чаклуна скривдили сільські вожді, читав Алекс вголос, і в своїй люті він зв'язав їхніх нащадків прокляттям перевертня. Лише акт справжньої жертви та спокути може зняти прокляття. Що це означає, Копермі? Запитала Лєна, на її обличчі закарбувалися страх і розгубленість. Це означає, що хтось повинен добровільно віддати своє життя, щоб зняти прокляття, відповів Алекс під вагою откровення. Коли вони вийшли з церкви, то помітили, що селяни спостерігали за ними. Літня жінка знову підійшла до них, її очі були сповнені смутку. «Ідіть зараз, поки не настала ніч, рятуйтеся, поки можете. Але ж має бути спосіб зняти прокляття», – наполягала Лєна. Хтось же повинен був спробувати. Багато хто намагався, тихо промовила жінка, і всі зазнали невдачі. Сила чаклуна надто велика. Ми прив'язані до цієї землі, і наша доля вирішена. Вирішивши знайти інший шлях, Алекс і Лєна розшукали сільського голову. Вони знайшли його у скромному будинку в центрі села. Це був високий, суворий чоловік з пронизливими блакитними очима і втомленим виразом обличчя. «Нам треба поговорити, Дім», – сказав Алекс. Його голос був твердим. «Ми знайшли книгу в церкві. Повинен бути спосіб зняти це прокляття». Лідер глибоко зітхнув. «Вам не слід було приходити сюди. Тепер ви є частиною нашого прокляття. Єдиний спосіб його зняти – це акт справжньої жертовності. Але ніхто з нас не зміг змусити себе принести цю жертву. Повинен бути інший спосіб», – благала Лена. «Будь ласка, допоможіть нам його знайти». Лідер подивився на них із сумішшю жалю та покори. «Ми все перепробували. Магія чаклуна надто сильна. Прокляття прив'язує нас до цієї землі. Ми не можемо піти, і ви теж не можете». Алекс і Лена відчули, як їх охопило почуття безнадійності. Вони опинилися в пастці в цьому проклятому селі, без жодного виходу. З кожним часом жителі села ставали все більш схвильованими, їхній страх перед ніччю, що наближалася, був відчутним.
Алекс і Лєна відступили до свого табору, щоб перегрупуватися і розробити план. Вони знали, що не можуть залишитися в селі ще на одну ніч, але й не могли піти, не зрозумівши всієї сили прокляття. Решту дня вони провели, збираючи припаси і намічаючи маршрут втечі. З наближенням ночі усвідомлення терміновості зростало. Вони знали, що у них мало часу до того, як перевертні з'являться знову. Але вони не знали, що ніч принесе більше, ніж просто трансформацію мешканців села. Вона розкриє всю глибину гніву чаклуна і відчайдушні спроби пізнати його таємниці, а також поставить їх віч-на-віч зі справжнім жахом, що ховається в лісі тіней. Коли над Карпатами опустилися сутінки, в селі запанувала зловісна тиша. Селяни з обличчями, викарбуваними страхом і покірністю, відступили до своїх домівок. Алекс і Олена, тепер повністю усвідомлюючи небезпеку, яка їм загрожувала, готувалися до нічної варти. Вони зібрали припаси, накреслили план втечі і приготувалися до того, що мало статися. Повітря ставало холоднішим, а повний місяць почав сходити, кидаючи моторошне сяйво на ліс. Перетворення було неминучим, і Алекс та Олена чули болісні крики селян, коли їхні тіла почали викривлятися та змінюватися. Знову почалося виття, яке луною розходилося по лісу і викликало у них мурашки по шкірі. «Нам потрібно рухатися, негайно», – закликав Алекс, хапаючи Лену за руку. Вони побігли через ліс, слідуючи стежкою, яку розвідали раніше. Виття ставало дедалі гучнішим, ближчим і загрозливішим. Було зрозуміло, що вовкулаки вже вийшли на їхній слід. Вони бігли так швидко, як тільки могли нести ноги, продираючись крізь густий підлісок і перестрибуючи через повалені колоди. Місячне світло проникало крізь дерева, створюючи потойбічний пейзаж тіней і світла. Серця билися в грудях, страх гнав їх уперед. «Он там!» – Алекс вказав на скелястий виступ попереду. «Ми можемо залізти туди і сховатися». Вони дряпалися вгору по скелях, шкрябаючи руками і колінами по нерівній поверхні. Опинившись на вершині, вони знайшли невелику щілину, в яку протиснулися, сподіваючись, що цього буде достатньо, щоб сховатися. Вони затамували подих, уважно прислухаючись до звуків переслідування, що наближалися. Перевертні були невблаганні, їхні гарчання та ричання наповнювали повітря, і Алекс з Оленою чули, як вони обнюхують землю, шукаючи їхній запах. Істоти рухалися з неймовірною швидкістю і спритністю, їхні палаючі очі сканували темряву. Саме тоді, коли вони думали, що можуть бути в безпеці, з темряви виринула постать.
Це був сільський голова, тепер повністю перетворений на величезного, жахливого перевертня. Він стояв біля підніжжя скелі, втупившись у них очима. «Ви не можете уникнути прокляття», – прогарчав він, його голос був схожий на гортанне ричання. «Ви повинні приєднатися до нас або померти». Алекс і Лена обмінялися переляканими поглядами. Вони знали, що не зможуть відбитися від зграї перевертнів, але повинні були спробувати. Алекс сягнув рукою до рюкзака і витягнув ракетницю, одну з небагатьох речей, які їм вдалося зберегти. «Не підходь!» – крикнув він, націливши пістолет на ватажка. Перевертень на мить завагався, але потім кинувся вперед, випустивши кігті. Алекс вистрілив сигнальною ракетою, яскраве світло на мить засліпило істоту. Він заверещав від болю, але відволікання було нетривалим. Інші вовкулаки, приваблені метушнею, наближалися до них. «Треба тікати!» – закричала Олена, хапаючи Алекса за руку. Вони дряпалися вниз по інший бік виступу, думаючи лише про те, щоб якомога більше віддалитися від перевертнів. Швидко спустившись скелею, вони побігли через ліс, який зімкнувся навколо них, дерева та чагарник утворили майже непрохідний бар'єр. Перевертні були невблаганні, їхнє виття луною розносилося вночі. Алекс і Лєна бігли доти, доки їхні м'язи не почали горіти, а дихання не стало уривчастим. Саме тоді, коли здавалося, що у них з'явився шанс, Лена перечепилася через корінь і важко впала на землю. Алекс зупинився, щоб допомогти їй піднятися, але вовкулаки вже накинулися на них. Алекс відштовхнув Лену з дороги, прийнявши на себе основний удар. Кігті перевертня вчепилися йому в груди, і він закричав від болю. Лена, відчайдушно намагаючись врятувати друга, схопила гілку, що впала, і замахнулася нею на істоту. Перевертень загарчав і відкинув гілку вбік, але миттєве відволікання дозволило Алексу схопитися на ноги. «Тікай!» – крикнув він, кров струменіла з його ран. «Біжи!» – Лена завагалася, сльози текли по її обличчю. «Я не можу тебе залишити». «Ти мусиш», – наполягав Алекс. «Біжи зараз». Зі схлипуванням Лена розвернулася і побігла, її серце розривалося з кожним кроком. Вона чула звуки боротьби позаду себе, болісні крики Алекса, що змішувалися з гарчанням перевертнів. Вона не зупинялася, поки не добігла до узлісся, її тіло тремтіло від виснаження та горя. Лена добігла до сусіднього села, впавши на узбіччі головної дороги. Селяни знайшли її і забрали до себе, обробивши рани і запропонувавши їжу та воду. Вона намагалася пояснити, що сталося, але її історію зустріли з недовірою і жалем. Минали дні, Лена одужувала фізично, але душевні рани залишилися.
Вона знала, що ніколи не зможе забути ні жахіття, свідком яких стала, ні друзів, яких втратила. Селяни запропонували допомогти їй повернутися додому, але Лєна знала, що не може поїхати, не спробувавши зробити щось, щоб вшанувати жертву Алекса. Вона повернулася до проклятого села з групою місцевих жителів, сподіваючись знайти якісь докази того, що сталося. Але коли вони прибули, село було безлюдним. Будинки стояли порожні, бруковані доріжки заросли бур'янами. Здавалося, ніби село розчинилося в повітрі. Лєна знала правду. Прокляття забрало ще одну жертву, і таємниця лісу тіней залишалася прихованою, чекаючи, щоб заманити в пастку наступних необережних мандрівників. Вона присягнулася розповісти свою історію, щоб попередити інших про небезпеку, яка підстерігала в Карпатах. Але навіть коли вона говорила, вона знала, що деякі таємниці були занадто темними, занадто жахливими, щоб коли-небудь бути по-справжньому розкритими. Ліс тіней продовжуватиме забирати свої жертви, а перевертні блукатимуть ночами, зв'язані прокляттям, яке ніколи не буде зняте.